Уявіть собі людину, яка змінила весь світ, навіть не винайшовши автомобіль. Так, це Генрі Форд. Він не створив машину, але зробив так, що мільйони людей змогли її купити. Його історія – це не тільки про бізнес, а й про мислення, яке й сьогодні може надихати. Тож давайте розберемо 7 уроків Генрі Форда, які можуть змінити вашу думку про успіх. Форд казав: «Мій секрет успіху полягає в тому, щоб почати з простого і робити його масштабним». Він мріяв не про один автомобіль для багатих, а про мільйони доступних машин для всіх. Його приклад показує: мисліть ширше, ніж ваші конкуренти. Урок 2. Система важливіша за ідею. Автомобілі існували і до Форда, але саме він придумав конвеєр. Це знизило собівартість і дало можливість продавати дешевше. Висновок. Не завжди потрібно винаходити нове, іноді достатньо оптимізувати процес. Урок 3. Люди важливіші за прибуток. Форд платив робітникам у 2 рази більше за середню зарплату. Результат – кращі кадри і вища продуктивність. Його підхід вчить: якщо дбати про команду, то бізнес росте сам. Урок 4. Не слухай тих, хто каже «неможливо». Коли Форд планував випускати дешеві машини, більшість експертів сміялися, але саме його Model T стала легендою. Сьогодні це урок для нас. Сумніви інших – не ваші межі. Урок 5. Дисципліна і простота. Форд вважав, що все геніальне повинно бути простим. І справді, його автомобіль був максимально простим у використанні і ремонті. У бізнесі виграє не той, хто ускладнює, а той, хто спрощує. Урок 6. Помилки – частина шляху. Не всі проекти Форда були успішними. Наприклад, він провалив модель Edsel, але головне, він не зупинився. Це нагадування кожному з нас. Падіння – це не кінець, якщо ти встаєш і йдеш далі. Урок 7. Успіх дорівнює цінності для суспільства. Форд не просто заробляв гроші, він створив доступність і новий рівень життя для мільйонів людей. Справжній успіх приходить тоді, коли твій бізнес змінює світ на краще. Історія Генрі Форда – це історія про те, як одна людина може змінити правила гри. Його 7 уроків і сьогодні залишаються актуальними для підприємців, студентів і всіх, хто шукає свій шлях. А як ви думаєте, який з уроків Форда найбільше підходить саме вам? Напишіть у коментарях.